Ман. Знаєте, тобто це такий термін, ми часто використовуємо в кабалі, можете погуглити, подивитись схеми в гуглі, які Міхаель Лайтман малює. Тобто спеціальна форма внутрішнього фокусування наміру думки, які кабалісти нам описують, як це робиться, і через це ми можемо проникнути повз матерію нашої матеріальної думки і бажання і вплинути на вищий інформаційний рівень. І таким чином програмувати реальність. І це впливає на те, яким чином реальність розкривається перед нами. І ви побачите насправді, я абсолютно вам кажу це від чистого серця і реально, що ви побачите, яким чином, впливаючи на своє бажання, думку, ви буквально змінюєте фізичну матеріальну реальність навколо вас. Фізичну матеріальну реальність. Це не якісь балачки, це таке ось розкриття, коли ви це відчуваєте і розкриваєте, то ви просто кажете: вау, це реально круто. Тобто ви не думали, що це так працює.